Книга Мудрості Ісуса, сина Сираха, розділ 50 Симон, син Онії. первосвященник, За життя свого полагодив храм і за днів своїх укріпив святиню. Подвійного муру висоту спородив він під мурівок стрімкий в огорожі храму. Водозбір було за днів його висечено, ставок великий, неначе море. Зберегти, старавшися, свій народ від занепаду, місто укріпив він на випадок облоги. Який же гарний був він, оточений народом, виступивши за поза свят... Тилища завіси, як рання зоря між хмарами, як місяцю повні. Як сонце, що сяє на Всевишнього святиню, як веселка, що виблискує в оболоках слави, як троянди квіт весною, як лілея при джерелах водних, як парость ладан дерева за літньої пори, як вогонь і куріння в кадильниці, як посуд із кутого злота, оздоблений різним Цінним камінням, як та маслина, що плодами рясна, як кипарис, що аж до хмар височіє. Коли він задягався у шати пишній, вбирав на себе прекрасні оздоби й до вівтаря священного у гору, то він прикрашав святині огорожу. Коли з рук Єреїв він брав частки жертв. Стоявши сам при вівтаря вогнищі, оточений навколо вінком братів, не начебто паростками кедрів леванських, неначебто стовбурами фінікових пальм, усі ж сини Арона у славі своїй, господні офіри в руках тримаючи, перед сукупною громадою Ізраїля, стояли аж до закінчення служби на вівтаря. Щоб прикрасити жертву Всевишньому Вседержителеві, а він простягнув свою руку над чашею і виливав дещо виноградної крові, возливав із неї на вівтаря під ніжок для приємного запаху Всевишньому всецареві. Тоді сини Арона підносили голос, уковані сурми сурмили. І луна від того далеко розносилась на спомин перед Всевишнім, тоді й весь народ суцільним чином негайно. Ниць до землі припадав, воздавши поклоніння Господові своєму Вседержителеві, Богові Всевишньому. І співаки звеличували його голосами своїми, і в гомоні потужному був солодкий, І народ благав Всевишнього владику, молитву заносив перед милосердним, аж поки Господня служба тривала, і поки не закінчувалось те священно дійство. Тоді він сходив униз, свою руку підносив над синів Ізраїля сукупною громадою, устами вирікав благословення Господнє й іменням його возносив. Славу, і народ удруге на коліна падав, щоб від Всевишнього благословення прийняти. Тепер же благословіте Бога Всесвіту, що чинить усюди великі речі, дні наші збільшує з материнського лона й вчиняє з нами за своїм милосердям. Хай би він дав нам сердечну мудрість серця. Хай мир став би за наших днів в Ізраїлі навіки вічні, Хай милосердя його з нами вірно перебуває, і хай за днів наших нас він визволить Двоє народів в моїй душі неприємні, третій же навіть і не є народом. Ті, що на Сеїр горі, також филистимляни. Ще й дурний народ, що живе в Сихемі, Розумне і розсудливе повчання виписав у князя цій Ісус, син Сираха, сина Єлеазара з Єрусалиму і, зливши дощем свого серця мудрість. Щасливий той, хто вправлятиметься в ній, і хто до серця її прийме, той мудрим стане. Якщо він так учинить, то до всього буде здатний, бо світло господнє йому стане за стежку.